Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі рецепт ікри
із баклажанів.
Цей рецепт дуже легкий в приготуванні, смачний та простий. Так що ж потрібно для цього рецепта? Це кілограм баклажанів, а також 500 грам помідорів, декілька зубчиків часнику, одна цибулина, олія для смаження цибулі, 1 столова ложка солі та 2 столові ложки цукру. Сіль та цукор можна додати за смаком, більше чи менше, як вам буде смакувати. Звичайно, спочатку потрібно дуже гарно вимити всі овочі, відділити від плодоніжки
баклажани та у помідорів. Перш за все потрібно нагріти духовку до 200 градусів і викласти на дечко баклажани та помідори.
Викладаємо на пергаментний папір і проколюємо ось так баклажани по всій довжині. Помідори при запіканні можуть потікти, тому робимо ось такий кораблик. І складаємо туди помідори. Все. Ставимо в духовку, нагріту до температури 200 градусів на півгодини. І перевертаємо баклажани на іншу сторону, а потім залишаємо в духовці ще на півгодини. А ось помідори виймаємо раніше, через півгодини, тому що якщо вони залишаться в духовці довше, вони просто розлізуться. А поки баклажани запікаються в духовці, цибулю потрібно нарізати ось такими невеликими квадратиками.
Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору та через деякий час додаємо столову ложку солі та столову ложку цукру. Спочатку я додаю по одній столовій ложці цукру та солі, а з часом, коли вже добавлю баклажани та помідори, за смаком добавлю сіль та цукор.
Пройшло півгодини і помідори запеклись. Подивіться, як легко знімається шкірка. Баклажани потрібно перевернути на іншу сторону. Бачите, вони з однієї сторони запеклись, а з іншої ще ні.
Виймаємо помідори в тарілочку і продовжуємо запікати баклажани при температурі 200 градусів. Накриваємо плівкою запечені помідори
для того, щоб шкірка ще краще відділялась від м'якоті.
І залишаємо ще на 15-20 хвилин. Пройшло півгодини і можна вже винімати баклажани. Всього вони запікалися годину.
Через прес пропускаємо часник. Я взяла 5 зубчиків невеликого часнику.
Та нарізала невелику кількість петрушки. Ви можете взяти більше петрушки, як вам смакує. Помідори і баклажани і тепер можна очистити їх від шкірки.
прохололи,
Ось так, подивіться, як легко чиститься баклажан.
Ось скільки утворилося води. Для того, щоб стікла вся вода з баклажанів, потрібно поставити їх під гніт. Ось так. Подивіться, скільки рідини. Потрібно злити цю рідину і порізати баклажани. Так, можна їх. Бачите? Ось так легко вони чистяться. Бачите?
До підсмаженої цибулі я додаю подрібнені баклажани та помідори і обсмажую ще разом приблизно 5 хвилин. Але обов'язково треба спробувати на смак. Чи підходить вам кількість солі, цукру? Якщо ні, добавте. Я додала ще 1 столову ложку цукру. Добавляю часник, петрушку і все. Баклажанна ікра готова. Якщо ви хочете закатати цю ікру у банки скляні, то ще потрібно додати 1 столову ложку 9% оцту. Якщо ви хочете з'їсти сьогодні, завтра, то оцту додати не потрібно. Якщо ви хочете більш таку одноріднішу, то можна скористатися блендером. Ось так збити і можете її намазувати на хліб. Подивіться, яка вона однорідна, маска.
Можна зберігати таку ікру ще у таких поліетиленових пакетах зі застібкою, у холодильнику, у морозильній камері, а також розкласти у простерилізовані скляні банки і закатати металевими кришками. Я баклажанну ікру не стерилізую, а просто накриваю рушником і залишаю на ніч. Ось така ікра. Готуйте, вона смачна і корисна.